Час перетворення. Тільки цяточки. Так!
Нічого не бачу.
Я не знаю, малі. Може, воно того не варте?
Воно не варте? Народ, тільки уявіть, що буде, коли ми дістанемо фото.
Сьогодні у нас в гостях шукач пригод Діппер Пайнс, який здобув фото примарного чудовиська. Скажіть, Діппер, у чому секрет вашого успіху?
Ну, я ніколи не тікаю.
Летючі посухи, скажені монстри, та й ти відьма. Що це за місце?
Це киплячі острови. Кожен міф, що побутує в людей, виникає через витоки з нашого світу до вашого.
Це ж грифон.
Я готовий, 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 я готовий.
Удачі, губка Боб!
От він, найкращий заклад харчування серед усіх закладених. Красті Краб.
Бо унікальні ми всі тут друзі назавжди. Ти біжи, пливи, злітай, вночі як зірка сяй.
Монстр, монстр, хай, монстр, монстр, хай. Ми лячні, то й нехай. Монстр, монстр, хай, дружбу обирай.